На рахунок прогнозування майбутнього. Десь ви там дивитеся всякі відео, наприклад, там ретроградний Меркурій, сонцестояння, чотири дати. Питань нема. Ваш вибір. Хочете вірити, вірте в це. Но той, хто прокачується, пробуждається, він прекрасно знає, що це все туфта, і він це все діло не вірить і туди далі не дивиться. Тому що він знає, яке майбутнє. Воно змінне. А те, що там ви потім побачите, щось почуєте, ви запрограмуєте. Називається програмування. Ви програмуєте себе на те майбутнє, яке вам програмують його в соцсетях. Получається, що тепер уже не ви програмуєте своє життя, а соцсеті планують ваше життя. Толкаючи вам ці всі новини, це все там, не знаю, там 3 місяці стало в одну сторону, четверте сонце зайшло в 300 років один раз. Вам яка різниця? У вас вдома порядок має бути, їжа має бути, ви маєте бути прокачана, у вас має бути кармічні уроки закриті, у вас має бути любов в сім'ї, будинок має, любима робота, любимі діти, любима машина. У вас роботи в себе є понад усе. Зачем вам це все движення? Задумайтеся, для чого ви туди лізете, чого ви його берете. І проаналізуйте своє життя. І ви побачите, що ви живете сценарій просто Тіктока чи Ютуба. Я завжди повторюю, пропускайте інформацію через сердечну чакру. Даже мою інформацію, яку ви отримуєте, пропускайте її через сердечну чакру. Якщо вона вам не подобається, не треба мені писати гадостів. Просто проходьте її мимо і все. Подобається інформація, тоді пишете, і ми общаємося. Мені вашої думки не цікаво, що ви там пишете всякі гадості. Не цікаво вам, у вас є Бог, ви вірите в Бога, нема Бога, всі паршиві, всі злодюки, хай так і буде. Це в вашому мірі, в моєму мірі нема. Не загрязняйте ефір. Тому, кому потрібно більше допомоги, в мене є багато послуг. Там дивитеся в шапці профілю, в мене там є мої послуги. І там, кому треба, там в мене багато консультацій, чистки, обучення, наставник, регреси, обучення картам Таро, магії воску. Багато є. Читайте, цікаво, відкликається. Чуєте, що я вам можу допомогти, тоді звертайтеся. Відчувайте майстра через сердечну чакру, через серце. І він вам допоможе.